У Дніпропетровській області найохочіше забирають сиріт у сім'ї. З 2010 року у нас реалізується програма «Родина для дитини». Потенційних батьків навчають на спеціальних курсах, а новоствореним сім'ям допомагає благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України». Як зараз живеться колишнім інтернатівцям, поговоримо сьогодні.
Вот это место, которое вы видите, это их лежбище. Это здесь они ночуют, а днем они уходят. Потому что это теплотрасса. Вот котельная, и вот по трубам они живут.
Сейчас учителя в школе говорят мне: вы знаете, ваш Дима вот не может то, не может другое. Но если посмотреть судьбу его с детства, он был с родителями до 8 лет. Его до 8 лет убивали, просто убивали. У этих обоих деток переломанные носы.
Сім'я хороша там, де всім комфортно, да? Де є довіра, да? Де є розмова.
Это 20-й детский дом семейного типа, который фонд Рината Ахметова открывает в Днепропетровской области. Ребенок должен расти и воспитываться в семье.
Лікування любов'ю названим батькам доводиться буквально відігрівати турботою та ніжністю дітей, які вже пізнали на собі, що таке жорстокість близьких людей. Чи не кожен вихованець сиротинця має власну трагічну історію, які є побиття, знущання або просто байдужість. У Дніпродзержинську хлопчик заявив на власну матір до міліції через побиття. Хоч чужа сім'я і пітьма та світло на те, що сталося у тій родині, тепер проливають правоохоронці. Мовою міліцейського протоколу у восьмирічного хлопця легкі тілесні ушкодження, гуля на голові, синці на колінах.
Ребенок попросил защитить его от его матери и сожителя.
Хлопець, як того й хотів, тепер у притулку, а до його матері правоохоронці. Чому ця дитина 4 години стояла на крупі і кута для неї чому немає?
Вернее, не в угол, вот сюда, вот на колени, на перловку. Из-за того, что я прихожу с работы, мне сообщают в том, что здесь непонятно, кто хозяйнует.
Она предъявила претензию Феде, почему он не застелил кровать. В протест матери ребенок сказал, что после ее сожителя, то есть дяди Коли, он не будет застилать кровать.
Кухня, сортир, мамине з дядечком ліжко, поряд дитяче, скрутні життєві обставини і стосунки такі самі. Хто кого більше ненавидів, поки з'ясовують. Та куди йти, якщо нестерпно?
Коли трапляються такі випадки, то ми оцінюємо завжди в плюсі, коли дитина сигналізує, говорить про свою турботу. Гірше, коли діти просто тікають на вулиці. Да?
І живуть там роками, місяцями десь у підвалах, і це набагато гірше. Гірше, коли діти, на жаль, є такі ситуації через якусь конфліктну, як в сім'ї, десь непорозуміння, вони не звертаються про допомогу, а вирішують питання і суїцид, і так далі, і так далі. Це набагато гірше.
Пік розгулу бездоглядної дітвори на вулиці 2004. Тоді це явище було масовим.
Вот это место, которое вы видите, это их лежбище. Это здесь они ночуют, а днем они уходят. Потому что это теплотрасса. Вот котельная, и вот по трубам они живут.
Вокзали, пункти прийому металобрухту, макулатури та скляної тари. Тут шукають дітвору, яка виживає. Сьогодні нікого. Проте проблемні родини не щезли, а діти не часто просяться у притулок.
Здравствуйте.
Тут живуть три хлопці, найстаршому 14.
Я нормальная мать. Да, иногда выпиваю. Его никто не заберет у меня.
Но он же был уже в приютах.
Был.
Ставился вопрос о том, чтобы взять семью.
Был. Я сказала, что его я не отдам. Я так ударю сейчас ногой, блядь. Я тебе серьезно говорю, блядь. Слышь ты,
Я не могу осуждать этих родителей, но я всегда стараюсь уважительно говорить о них с детьми, потому что я знаю, что каждый ребенок в душе любит своих родителей. Какие бы родители ни были, они всегда тянутся к ним.
Людмила Захарченко тепер виховує дітей, які лишилися без батьківського піклування. Їх у неї семеро, усі зі своїми трагедіями.
В своем детстве очень много узнали горя, они не доедали. Анжела рассказывала, как они голодали. Она говорит: мам, ты знаешь, мы с Виталиком, когда были маленькие, мы очень кушать хотели и ходили в АТБ печенье воровать. Мне так сейчас стыдно. Но мы так хотели кушать, мы положим печенье в карман, а через кассу пройти не можем. Нам кажется, что сейчас вот охранник остановит и скажет, что у вас в кармане.
Юля з Дімою ще довго копіювали власних жорстоких батьків. Як може бути по-іншому, вони просто не знали.
Сейчас учителя в школе говорят мне: вы знаете, ваш Дима вот не может то, не может другое. Но если посмотреть судьбу его с детства, он был с родителями до 8 лет. Его до 8 лет убивали, просто убивали. У этих обоих деток переломанные носы.
Зламати поведінку та змінити долю дитини – непросте завдання. Втім, це можливо, вірить вихователька.
Моя задача – воспитать ребенка, который бы был полезен обществу, чтобы он наших с вами детей и внуков вот там за углом не ограбил и не ударил по голове за телефон или за 100 гривен с кармана вытянет.
Восьмирічний хлопчик, який сам заявив у міліцію на свою матір, тепер у притулку. Втім, для його рідних це може бути поштовхом, аби змінити щось у житті. Дорослих, виявляється, теж треба виховувати. І, можливо, тільки тоді буде порозуміння дітей і батьків.
Сім'я хороша там, де всім комфортно, да? Де є довіра, да? Де є розмова. Дуже часто наші батьки не вміють і не знають, як розмовляти. І саме тому ми говоримо про необхідність створення і розвитку таких, знаєте, назвемо школи з формування відповідального батьківства, коли в роботу береться не тільки дитина, а й батьки, з тим, щоб допомогти їм, як правильно будувати своє життя.
Зайвою допомога тим, хто взявся виховувати чужих дітей, ніколи не буває. Наше місто має давню історію благодійності. Ще з часів Катеринослава лікарні, де рятували нужденних, гімназії, в яких навчали безкоштовно, притулки для сиріт – усе це будували з коштом людей вельможних і шанованих. Вони вважали доброчинність справою обов'язковою та почесною.
В Российской империи, вот в екатеринославские времена, это было как нормальным явлением, что если ты из знатного рода, у тебя есть деньги, нормально бы помогать другим. То есть это нормальный признак аристократизма и вот такого благородства.
У цьому непримітному сірому будинку жив колись видатний благодійник Катеринослава, дворянин Георгій Алєксєєв. Велику частину своїх грошей направляв він на утримання першого в місті учбового закладу класичної чоловічої гімназії.
Он был благодетелем, меценатом, помогал, ну, прежде всего, он помогал классической мужской гимназии. Были стипендии его имени, то есть для тех студентов, которые не могли оплачивать обучение, он оплачивал.
А гроші на два будинки для людей похилого віку і на дитячу лікарню заповів дехто Іван Алєксєєнко. Благодійник не був з аристократичного роду. Наприкінці 19 століття він мав невеличку крамницю на теперішньому проспекті Карла Маркса. Бізнес ішов добре, і незабаром купець став одним з найбагатших людей Катеринослава. Єдина біда – не мав дітей, тож статок вирішив заповісти на благодійність.
По его завещанию он оставил свой капитал и свои деньги городу, и по завещанию город должен был построить больницу и две богадельни. Считается, что самое большое пожертвование в истории нашего города. Это 650 тысяч царских рублей.
Аби допомагати людям, не обов'язково мати статки, своїм прикладом довів лікар-благодійник Іван Ляшко-Попель.
Принимал у себя дома и местных жителей. Рассказывает о том, что за прием он, как правило, не брал денег. Прием врача стоил денег раньше. Это было где-то около 1 рубля, это достаточно немаленькие деньги. И не все могли себе это позволить. Он принимал бесплатно тех, кто не мог, тех, кто мог платить, он с них брал деньги. Все, что он зарабатывал, то, что он брал с богатых, он отдавал потом бедным.
Розказували, що на похорон Івана Васильовича у 1903 році прийшли майже 10 тисяч городян.
Евреи собрали по одной-две копейки, кого сколько было, на венок. Когда они пришли в магазин, то оказалось, что на такую сумму венков нет. Но когда продавец узнал, что для кого венок, он дал самый лучший венок, самый дорогой, бесплатно.
На этом венке было написано «Благодарные, в общем, дорогому доктору от бедных евреев».
Будівля, де нині розташований інтернат для малюків з вадами слуху, колись була зведена на гроші катеринославського мецената Мойсея Карпаса. Тут відкрили сиротинець для бідних єврейських дітей.
Моисей Карпас не только приобрел здесь землю на этом участке, он покупает эту землю, строит здесь здание, а также для детского дома еврейского, а также потом в будущем он покрывает все расходы, которые возникают у этого сиротского дома. 10 лет, да. В 19 году его закрывают большевики, и здесь некоторое время ничего не было, пока в 20-е годы его не возобновляют вновь.
У Радянському Союзі з'являється чимало притулків, розробляють методики виховання, підбирають педагогів, але обирають хибний шлях розвитку. За десятки років система дитячих будинків вжила себе.
Система содержания детей в интернатных учреждениях, детских домах, интернатах, она нацелена только на одну вещь. Она нацелена на воспитание иждивенца. Иждивенца, который будет жить всю жизнь за счет государства. Он не захочет работать, когда он даже получит какое-то образование, потому что он привык, что ему все приносят на тарелочке с голубой каемочкой.
Вихід за вихованням дітей у родинах, дитячих будинках сімейного типу. Перший таки з'явився ще за часів СРСР саме у Дніпропетровську. Утім, постала проблема. У бажаючих взяти малюків під опіку просто не було достатніх житлових умов.
Мы очень хотели давно осуществить свою мечту, чтобы у нас была большая семья, было много деток. Но для осуществления этой мечты нам не хватало квадратных метров.
Родина Дерев'янків узяла на виховання сімох сиріт. Здійснити нарешті цю мрію вдалося завдяки неочікуваному дарунку – двоповерховому будинку на сім кімнат з меблями та технікою, яку подарував фонд «Розвиток України».
Это 20-й детский дом семейного типа, который фонд Рената Ахметова открывает в Днепропетровской области. Ребенок должен расти и воспитываться в семье. И вот доказательства сегодня. Вы видели сегодня этих чудных детей. Я вам должен сказать, что некоторые дети 3 месяца назад, когда попали в семью, они не шли на контакт, они почти не разговаривали. Сегодня это общительные дети, которые поют, которые развиваются.
Для таких хороших семей, я бы сказал, гениальных семей с хорошими родителями, гениальными, с прекрасным, сильным потенциалом, создаются условия, да, им помогают расшириться или приобрести, да, достроиться, для того, чтобы они взяли больше детей. У нас в области это уже не один десяток детей, не один. Я думаю, там уже за сотню, может быть, и за две, которые вот благодаря вот этой программе нашли папу, маму и нашли настоящий дом, крышу над головой.
З часів Катеринослава і до наших днів лише ім'я лікаря Івана Ляшко-Попеля увічнили у назві вулиці. Прізвищ видатних меценатів не зустрінеш на будівлях, утім пам'ять про них житиме в їхніх справах.
Понад 4,5 тисячі малюків, вихованців інтернатів, знайшли родини завдяки проєкту «Сирітству ні». Цю програму благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» підтримують і зірки спорту. Футболісти донецького «Шахтаря» активно пропагують сімейні цінності, відвідують сиротинці та самі всиновлюють дітей. Перед черговим матчем прем'єр-ліги спортсмени зустрілися з дніпропетровськими дітьми, які вже виховуються у родинах. Чемпіони України прибули на зустріч у повному складі. Понад півсотні колишніх інтернатівців швидко оточують футболістів, роблять фото на згадку та беруть автографи. Команда вирушає на тренування. За увесь «Шахтар» перед юними вболівальниками лишаються тримати відповідь Олексій Гай та Сергій Кривцов. Почали міні-прес-конференцію з маленького перформансу.
Шахтер ликует стадион. Шахтер, ты как всегда силен. Шахтер, ты нашей стал судьбой. Шахтер, Донбасс всегда с тобой.
Дітей цікавило, чи важко потрапити до команди «Шахтар», скільки доводиться тренуватися футболістам та на яких автомобілях їздять зірки спорту. Включились в діалог і батьки.
Как происходит ваше образование? Какие ваши увлечения?
У нас, наверное, в семье главное увлечение – это все-таки опять-таки дети. Поэтому мы стараемся все делать в семье ради детей и все для них.
У футбольного клубу «Шахтар» та проекту «Сирітству ні» давня та міцна дружба. Попри щільний графік, чемпіони країни відвідують і інтернати, і багатодітні родини.
Нам вдвойне приятно было с Лешей сюда приехать. Как бы и детям удовольствие от общения с футболистами, и нам приятно, когда дети, видишь эти улыбки, эти интересные вопросы. Так что, считаю, таких акций должно быть как можно больше.
Такая интересная тенденция. С футбольного клуба «Шахтер» вратари усыновляют детей. И вот вратарь, который сейчас играет за Ильичевец, Рустам Хуржамов усыновил ребенка. И вратарь Днепра Ян Лаштувка тоже усыновил девочку. Поэтому, мне кажется, такие, ну, это не просто акция, да, это то, чем они живут, ценности, которые они разделяют. И очередной раз попытка привлечь внимание к тому, что все-таки дети должны жить и воспитываться в семье.
Команда – це сім'я, сім'я – це команда. На таку тему вихованці прийомних родин спеціально готували малюнки. Футболісти нагородили найкращих художників. Влад Терков зізнається, то була колективна творчість, тому нагорода спільна усієї родини, а не його особиста. Хлопець не так давно з інтернату і цінує кожну хвилину в колі родини.
Я рисовал, а мне мама помогала, рассказывала, как нужно правильно сделать. Намного лучше в семье.
Названі батьки вдячні фонду «Розвиток України» та футболістам «Шахтаря» за підтримку прийомних родин.
Здесь много аспектов. И популяризация семейных форм воспитания, с одной стороны, и да, какая-то поддержка этих детей, научение их такому здоровому, активному, спортивному образу жизни. В то же время это и поддержка родителей.
Наостанок всі отримали квитки на матч. Піти на футбол з батьком за руку для мільйонів то буденна справа. Ті ж діти знають істинну ціну такої можливості.